Нащо ти тут встав? А? Вітаю, панове! Ви на каналі Спільноти моделістів, з вами Інтегральний, і це огляд сучасної української авіації, яку ви зможете поставити собі на полицю. І сьогодні я у прекрасному місті Житомир. Ні, це не Житомир. Саме з цієї причини у нас буде можливість цікаво провести час. Ми увійдемо у цей ринок одразу з трьох сторін – із сімдесят другого, сорок восьмого та тридцятих масштабів. І якщо буде щось цікаве у більш екстраординарних масштабах, то також, звісно, згадаємо. Але, як на мене, тридцяті масштаби для авіації – це вже якесь божевілля. Це буде зробити не так і складно, оскільки наші повітряні сили нараховують не таку велику кількість різноманітної техніки у порівнянні із іншими родами військ. Але є одна обмовка. Будемо говорити саме про бойові борти, без навчальної і транспортної авіації, оскільки це як цибуля і часник, різні вагові категорії. Нумо оглядати. Почнемо ми із винищувальної авіації, а саме Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім та візьмемо як аксіому, що Ф шістнадцять нам все ж таки вже нарешті поставлять. Тому поговоримо і про цю крилату бричку. Оглядати ринок ми будемо, базуючись на найкращому для цього ресурсі – ScaleMates. Це сайт, де зібрані, ну, напевно, майже усі моделі, що колись серійно випускались. Можна прослідкувати їх розвиток, ну або безкінченні перепаковки під різними брендами із невинними обличчями виробників. У дві тисячі двадцять другому році український виробник ай сі ем випустив сильно нашумівший набір під назвою «Привид Києва» із літаком Міг двадцять дев'ять у масштабі один до сімдесяти двох. Він існує у трьох різних перепаковках, остання з яких набула ракет «Харм» та, відповідно, приставку «Мисливець за радарами». Крутизна цих наборів міститься у їх ціні та доступності. Ними була переповнена більшість модельних магазинів, ну і за шістсот-сімсот гривень можна зібрати собі маленьку легенду на поличку. Це ж круто. Але, правди заради, варто зазначити, що я чув негативні відгуки про якість цього набору, і не раз. Якщо ви розраховуєте зробити точну модель і при цьому отримати задоволення від стиковки, то, можливо, це не ваш варіант. У цьому випадку можете спробувати Міг двадцять дев'ять у сімдесят другому масштабі від ай бі джі із крутезними декалями від Foxbot, які мені ну дуже подобаються. І нещодавно вийшов новий варіант літака з ще більш новими декалями. У коробці ви знайдете модель від Trumpeter, що не так вже і погано, як на мене. Ви мене знаєте. Ціна, звісно, так, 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 буде вища рази у два, але й якість буде поприємніша. І тут уже обирати вам, що важливіше для вас на даний момент вашого розвитку як моделіста. Якщо у вас багато місця на полицях і хочеться літак побільше, то можете пошукати міг у масштабі один до сорока восьми від Great Wall Hobby або Академії. Але тут дійсно треба прямо вичепити. У обидвох цих виробників є набори, до речі, зроблені під Україну. Су двадцять сім у нас представлена декількома варіантами. Перш за все, ви скоріш зустрінете цей літак у сімдесят другому масштабі від Heller. У нас на каналі уже є огляд цього набору від мого улюбленого Combat Aircraft. Можете глянути і переконатись у насправді спрощеності цієї моделі, і по якості її можна було би залучити скоріше до бюджетного сегменту, але коштує вона зовсім немало, у районі тисячі вісімсот гривень. Тому моя порада – беріть тільки якщо не знайдете модель від Trumpeter Або ай бі джі, наприклад, що ховає під своїм брендом ту саму модель від труби, тільки вже із піксельними декалями, а знайти їх зовсім не складно. Окрім того, якщо ви себе ну зовсім не поважаєте, то завжди є варіант купити зв'язду. Ось, наприклад, руські вітязі і...
Гатиться в туз.
У нас вільна країна, це ваше право і ніхто вам цього не в силах заборонити.
Саля улю.
Для великих хлопчиків також можу запропонувати сухого у сорок восьмому масштабі від Хобі Боса. Ось так. Ну і куди ж без F шістнадцять, про які зараз усі тільки і говорять. Їх існує стільки варіантів від стількох виробників, що легше горобця у полі заганяти, ніж вам про них розповісти. Все може здаватись складно, але я вам дам просту пораду. Беріть Тамію. Просто знайдіть набір від Тамії, що під сімдесят другий, що під сорок восьмий масштаби, і порадуйте Ярослава із Григорієм.
Нахиляємось.
Нахиляємось. Ну а для екіпажу ю ес ес Virginity я пораджу F шістнадцять у тридцять другому масштабі, які, правда, коштують як десять мігів від ай сі ем. Ну, але якщо ви вже збираєте тридцять другий масштаб, то, скоріш за все, у вас фамілія або Гейтс, або Макдак, тому вам це буде не проблема. Ударна авіація нараховує дві моделі, це в нас Су двадцять чотири та Су двадцять п'ять. Ну і враховуючи універсальність сучасних літаків, звісно, можна сюди зарахувати і західного бебрика, але про нього ми вже сказали достатньо. Якщо хочете так зробити, то можете просто придбати підвісів від крутезного українського виробника Рескіт і зробити з нього бобра.
Э, у тебя что?
Дуб. А у тебя что?
Дуб. Махнемся?
Це не якась домовлена реклама, це дійсно крута якість та варіативність від українського бренду. До речі, мені здається, що майже всі літаки, про які ми сьогодні говоримо, можна модифікувати тим чи іншим чином за допомогою Рескіта, або замінити сопла, або понавішувати ракет тощо. В будь-якому разі посилання залишу в описі. Почнемо із Су двадцять чотири. Тут у ліс не ходи, вони є від Трумпетера, є в Україні, є як у сорок восьмому, так і у сімдесят другому масштабах, в останньому одразу у двох варіаціях. Ну що ж тут мені казати, ви і самі все розумієте. Від сорок восьмого масштабу у вас може виникнути думка, що вартує він як нирка, але коли тримаєш його в руках, то невольно приходить думка, що нирки та у нас цілих дві. Не маю я морального права не сказати також про те, що ви можете навісити на сушку Storm Shadow чи багетні скальпи, навіть у сорок восьмому масштабі. І зараз думаю, що якщо би я їх зараз робив, то спробував би обіграти момент пуску та розкриття крил цього демократичного будильнику. Су двадцять п'ять. Камінгаут. Я люблю його, хоча нікуди там я його кохаю. Цей римський, чи верніше радянський носик не дає мені спати ночами. А, добре, все, камінгаут завершено, давайте вже до серйозного, до модельок літачків. Подобається він не одному мені, оскільки наборів із граком існує просто безліч, але ось так дивишся, і більшість це якісь або ноунейми, або старюща, як гречка на тарілці, або зірка, або шикарний бренд Копро тощо. Але є і лучик світла серед цієї полімерної темряви. Грак від труби у тридцять другому, тридцять другому Карл масштабі. Ще й у двох варіантах такого товстунчика право не кожен осилить і по навичках, і по кількості нирок. Мене також зацікавила модель від нашого українського клірпропу, але пошукав, які моделі зустрічаються у нас в магазинах, і нічого не знайшов подібного. А те, що знайшов, це Art Models та містер Крафт, я вам не раджу відверто. Чув пасивно-агресивні відгуки, З ухилом все ж таки в останню складову. На віру я це не сприйняв. Подивився огляди на YouTube, і оскільки я здав вступні по маркетингу на сто дев'яносто чотири, експертно заявляю, що треба зробити перепаковку цих наборів під брендом Копро. З гелікоптерами у нас лише строкатіша ситуація, оскільки ми вже маємо машини, поставлені нашими союзниками, та і совєтська спадщина трохи ширша. У цьому списку у нас Мі два, Мі вісім, Мі сімнадцять, Мі двадцять чотири, ще Black Hawk, а також Sea King.
Sexy me.
Почнемо із Мі два. Цей винищувач галактик із шістдесятих багато хто робить, але в Україні переважно зможете знайти його у різних варіантах, саме у сорок восьмому масштабі від Містер Крафт. Радити вам його я не буду. Ну, самі погляньте, ну що це таке. Ну, краще дочекайтесь у наявності модель, наприклад, від Хобі Босу. У руках я її не тримав, але сто відсотків буде поприємніше. До речі, навіть бачив у себе над головою у Харкові, як цей малючок виконував бойові задачі. Колись би і сам зібрав, якщо чесно, ну дуже-дуже він милий. Але знову ж таки не від містера Крафту. Про Мі вісім, Мі сімнадцять та Мі двадцять чотири скажу об'єднано. Це доволі популярні машини, бо вони виглядають класно, їх багато, вони є у багатьох країнах і вони безперебійно воюють. Моделей тут багато, і старий Ревел, і Зірка, і Копро, і моделі шістдесятих тощо. Їх то багато, а обрати що, запитаєте ви? Ну, якщо так глянути, особливо із урахуванням того, що у нас є в наявності саме в Україні, то обирати не приходиться. Це моделі від Трумпетер. І це непогано, оскільки моделі дійсно класні, але є одне але. Це тридцять п'ятий масштаб, ну або мінімум, мінімум сорок восьмий, причому для всіх трьох гелікоптерів. Тобто, якщо схочете собі невеличку модельку, треба шукати Італері або Хобібоса у наявності. Знову ж таки, це актуально одразу для трьох варіантів. Ну або можете обрати Містер Крафта, вибір, звісно, за вами, бо хоча б одну нирку собі все ж таки хочеться залишити. Ну а тепер до цікавого. Буквально пару днів тому в мережі зафорсилось відео із українськими Блекхоуками, які наразі начебто служать тільки у ГУР. Раніше ми знали лише про один борт, а тут декілька і ще й з таким крутим розфарбуванням. Усе більше причин зробити собі такого гвинтового крутелика на полицю. Тут я дозволю собі пораду, беріть модель від Хасегаве у сімдесят другому масштабі. Раджу не просто так, а тому що чув гарні відгуки і маю змогу пощупати сам. Кращий моделіст Box двадцять чотири каже, що модель гарна, але існує ще варіант, якщо ви хочете побільше, ніж сімдесят другий масштаб. Можете спробувати взяти у сорок восьмому масштабі від Італері. Треба сказати пару слів і про новоявлені у морських силах Сікінги. Тут все просто, їх робить у сімдесят другому масштабі Хасегава та Airfix. Це круті бренди, які точно варто купувати. Є також і у сорок восьмому. Великих проблем бути не повинно. Ну і наприкінець треба згадати про дрони, про бойові дрони. І нас у моделях їх насправді не так і багато. Це ось Bayraktar, бо усілякі там лелеки і тому подібне, вони маленькі модели, я просто на цю тематику ще не бачив. А от Bayraktar є. Є від українського крутого виробника ClearProp, є у гарній якості і є в наявності. Тому сміливо можете брати цього українського жовтопузика.
Якщо чесно, то спочатку я думав, що відео вийде ну зовсім невеличким, але розказати дійсно було про що. Тем для таких відеороликів існує ще просто безліч. І обирати, про що саме знімати наступне відео, я буду, базуючись на ваших коментарях під цим роликом. Тому пишіть, про що було б цікаво поглянути, і обов'язково який саме масштаб, бо це дійсно важливо. А я вже буду сидіти, розбиратись, як, наприклад, із тією авіацією, якою я хоч і випендрююсь, але насправді останній раз її збирав ще з батьком, коли був ну зовсім портативним. Ви були зі спільнотою моделістів. Приєднуйтесь, нас стає все більше, і ми стаємо сильнішими. Ну і з вами був Інтегральний, якого нарешті випустять із підвалу, бо я закінчив цей ролик. Хай щастить!